Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно підготувати багаторічники в контейнерах до зими. Адже всім нам хочеться, щоб рослини успішно пережили холодний період. Проте не все так очевидно в цій справі, як може здаватись на перший погляд. Отже, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смачненьким, робіть чай, бо інформації буде багато. Нагадую, ви на каналі Agro-Market, з вами ваш постійний ведучий Макар, і давайте починати. Коли рослини ростуть у відкритому ґрунті, їм трохи легше пережити зимові умови. Земля не так швидко промерзає, а коріння захищено. Але якщо ваші багаторічники ростуть у горщиках в контейнерах, коренева система стає дуже вразливою до морозів. Отже, наше завдання – створити для них максимально комфортні умови для зимівлі. Існує три основних варіанти зимівлі багаторічників у контейнерах, і кожен із них має свої особливості. Розгляньмо їх детально. Перше, що спадає на думку, просто занести рослини в будинок або на закриту веранду. Але тут важливо розуміти, що звичайні кімнатні умови підходять не всім багаторічникам. Ідеальною є прохолодна температура близько нуля п'яти градусів із невеликою кількістю світла. Тому підвал, неопалювана веранда або гараж будуть значно кращими, ніж теплі кімнати. Якщо ж ви вирішили тримати рослини в теплі, будьте готові підтримувати вологість і стежити за ґрунтом. Адже в сухому повітрі рослинам буде важко. Маленька порада. Можна поставити поруч із горщиками зволожувач або ємність із водою. Це трохи підвищить вологість навколо них. Тільки не перестарайтесь і не влаштуйте їм справжній курорт взимку. Іначе вони віддячать вам бурхливим цвітінням у лютому, а це зовсім не те, чого ми хотіли би. Якщо для всіх рослин не знайшлось місця в приміщенні, нічого страшного. Вони можуть зимувати і на вулиці. Але, звичайно, їм потрібен додатковий захист. Ну, по-перше, ми мульчуємо ґрунт у горщиках, щоб створити шар, який захистить коріння від перепадів температур. По-друге, утеплюємо сам контейнер. Добре підходять для цього мішковина, солома, пінопласт чи навіть стара ковдра. Щоб уникнути промерзання знизу, горщики можна ставити на дерев'яні підставки або на пінопласт. І тут є ще один момент. Якщо є можливість згрупувати горщики разом, поставити їх у захищене від вітру місце, це буде величезним плюсом. Що менший горщик, то більше ризик, що коренева система промерзне. Тому перед зимівлею краще пересаджувати великі рослини у більшій ємкості або обмотувати горщики кількома шарами матеріалу. Третій, не менш ефективний метод – просто закопуємо горщики в саду. Земля навколо контейнера допомагатиме утримувати тепло, а коріння залишатиметься захищеним. Приблизно так само рослини зимують і в природі, тільки тут ми ще й контролюємо цей процес. Важливо пам'ятати, що навесні, як тільки потепліше, горщики потрібно обережно викопати назад. Тепер переходимо до, здавалося б, дрібниці, але дуже важливої. Це підживлення. Осінь не час для активних добрив, особливо для тих, що містять азот. Азот стимулює ріст, а перед зимою нам це зовсім не потрібно. А які ж добрива будуть корисні? Ну, восени стають у пригоді калій і фосфор. Вони зміцнюють коріння і допомагають підготувати рослини до морозів. Калій працює як щит від холоду, робить тканини рослини міцнішими, а фосфор покращує кореневу систему. І ще один елемент – кальцій.
Він також допомагає зміцнити тканини і зробити їх стійкішими до пошкоджень. Тож до осіннього підживлення можна додавати кальцієву селітру у невеликих кількостях. І пам'ятайте, менше краще, ніж більше. Іноді можна зустріти поради додати в ґрунт перед зимівлею цукровий сироп, мед або навіть алкоголь. Але, друзі, рослинам не потрібен підкріплюючий напій перед зимівлею. Насправді такі добавки можуть тільки зашкодити, бо вони сприяють розвитку плісняви та бактерій, а це не те, що ми хотіли б бачити в наших горщиках. До цього ж можна віднести різні стимулятори росту. Вони тільки заважатимуть нам і змушуватимуть рослину рости в невідповідний час. Натомість краще використовувати біопрепарати, наприклад, мікоризу або препарати з корисними бактеріями. Ці засоби допомагають корінню краще вбирати поживні речовини і підвищують стійкість до хвороб. Але знову ж таки, обережніше з дозуванням, інакше рослини замість відпочинку можуть почати рости. Ну і кілька слів про ґрунт. Якщо є можливість оновити частину ґрунту в контейнерах перед зимівлею, зробіть це. Чим більше ґрунт утримує вологу, тим краще. Можна додавати трохи вермикуліту або перліту в ґрунт, щоб він залишався вологим. Головне, не ущільнюйте його надто сильно. Коріння має дихати. Наостанок, друзі, не забувайте оглядати рослини, видаляйте усі сухі листки та гілки. Все це може стати джерелом хвороб узимку. Ну що, сподіваюсь, тепер ви почуваєтесь готовими до зимівлі. Якщо ви ще не ставили вподобайку, то саме час зробити це прямо зараз. Окрім цього, діліться в коментарях своїми методами, розповідайте про свої рослини, а найкращий з коментарів отримає двісті бонусних гривень на покупки в нашому магазині. До зустрічі в наступному відео і нехай квітне наша Україна!